Я вам зараз покажу лот, це отвал башки. 171 гривня всього за одиничку в лоті дитячому. Це в нас мікс дитячого текстилю. І подивіться, на мені один із варіантів, які будуть в лоті, це плед пончо. Як бачите, капюшон з вушками, я отакий собі ведмедик. На ручках, погляньте, будь ласка, збоку тут ідуть застібки на кнопочках. От покажіть, будь ласка, детальніше. Можна розстібнути. Дитині буде дуже зручно і дуже тепло. Вони такі плюшеві, дуже класні. Таких буде дві штуки. Потім у нас тут є ось такі пледи двосторонні, лише погляньте. Розмір тут іде 120 на 100, сірі, графітові і ось такі дуже-дуже м'які плюшеві. Це для найменших такі собі спальні дитячі мішки. Їх буде два штучки. Подивіться на ці єдинороги, ну це не можна витримати. Погляньте, погляньте, ноги засунув, попу засунув, застібнув і дитя спить. Подивіться, яка краса. І, звичайно ж, тут у нас буде багаторазова пелюшка, погляньте на неї, махрова сторона, так як зазвичай класично роблять на пелюшках. Тут у нас сторона, яка не промокашка, є резиночки для кріплення в найменших кроватках. Це зазвичай кроватки такі, як бачите, по розміру, це ті, що для найменших діток. Довжина, ну, приблизно метр тут, метр, метр 20. Ось такі є простирадла на гумці також для найменших, відповідно, класно буде до комплекту. І ось така ще є також варіант на гумці. Як бачите, блакитненька, класно буде поєднуватися також з дитячим. Нагадую, 171 гривня за одиничку, в лоті буде 7 штук, я не сказала вам, і загальна вартість 1200. Швидше замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під відео, там також наш сайт. Переходьте, дивіться, що в нас є, у нас є все. Замовляйте на Fini.ua.